У Кривому Розі близько півсотні містян вийшли під будівлю міськвиконкому на мирну акцію, яку назвали «Холодомор». Аби привернути увагу посадовців до проблем із опаленням та водопостачанням у місті, люди принесли шматки іржавих труб із траурними стрічками. Основна вимога – надання безперебійних послуг тепла та водопостачання.
Контролю за забезпеченням мешканців міста життєво необхідними послугами з тепло-, водопостачання та водовідведення, яка призвела до порушення прав та інтересів законних прав громадян.
Ініціаторка заходу, голова спілки ОСББ «Кривбас» Світлана Остапчук каже, ще у січні разом із жителями понад сотні багатоквартирних будинків звертались до президента України із проханням проконтролювати підготовку до зими у місті.
В критичній ситуації вся критична інфраструктура міста, а це і водопостачання, і водовідведення, і теплопостачання. Тому що ріки питної води течуть по нашому місту, а латають ці проблеми чопиками.
Світлана каже, з плакатами на акцію прийшли люди із різних районів міста. Додає, в її багатоквартирному будинку досі немає опалення.
79 квартир. У нас в цьому сезоні ще жодного дня не було опалення. Минулого сезону опалення у нас було тільки в грудні, в січні вже були перебої, лютий, березень у нас взагалі не було опалення. Мерзли і платили шалені кошти за холодні батареї.
Світлана на акції разом із своїм собакою. Жінка каже, вони удвох замерзають у квартирі. Вмикає обігрівачі, ділиться жінка. Однак це не рятує ситуацію.
На дев'ятому поверсі у нас білизна і потолки, і вугли в квартирі всі чорні і мокрі, тому що опалення немає, не було ще ні одного дня. Лімончик у нас в піжамі і під одіялом. Якщо в інших містах є опалення, то чого наше місто?
Я з північної частини города. Нам так і кажуть, ви край міста. Ми теж хочемо жити так, як люди. І з нас трущоби робити не треба. На цій неділі не вимикали світло.
Учасники акції підготували звернення до віце-прем'єр-міністра України Олексія Кулеби, розповідає місцева жителька Вікторія.
Ми створили звернення до Кулеби, щоб він, якщо він хоче чути дійсно реальну ситуацію в місті з опаленням, то долучати до цих засідань ініціативну групу ми сьогодні обрали.
Суспільне звернулось до Тимура Ткаченка, заступника міністра розвитку громад та територій України, який очолює у Кривому Розі оперативний штаб.
Ми готові залучити представника ініціативної групи до роботи оперативного штабу після отримання відповідного офіційного звернення. Для нас важливо, аби штаб не перетворювався на майданчик для ведення дискусії. Він залишається робочим майданчиком для оперативних рішень, планування та звітності.
За інформацією очільника штабу по ліквідації наслідків аварій та підключень будинків до тепла, без опалення й досі залишаються більш як 500 житлових будинків.
До робіт залучено 50 ремонтних бригад. Стабілізацію системи та завершення робіт Мінрозвитку очікує ближче до 8 грудня. Наталія Качуровська, Юрій Соболєв, Суспільне новини, Кривий Ріг.